Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно ситуації цього тижня, я хочу сказати, що вона трішки покращується. І насправді зараз карти показують трохи полегшення ситуації. Тобто тиждень не настільки жорсткий, як минулого тижня було. Бо минулого тижня мені випадала дійсно дуже велика кількість негативу, дуже велика кількість ударів, атак та вогневих небезпек. Цього тижня вогневі небезпеки теж присутні, але принаймні не в такій великій кількості. Знову ж таки, в найбільшій зоні ризику з тих усіх регіонів, що мені карти показали, я побачив. Ну, це відео є в мене на Ютубі. Цей прямий ефір є в мене на Ютубі, заходьте, дивіться. Найбільша кількість ударів та атак в найбільшій кількості зоні ризику атак знаходиться все-таки Одеса, Харків, з того, що мені карти показали, Запоріжжя та область Запорізька, Донецька область, якщо взяти якісь більш центральні регіони, то це, напевно, що Черкаси. Так. Ну і як би це дивно не звучало, Львів. Львів та Львівська область. Дуже дивно, насправді, звучить, напевне, з моїх вуст, але все може бути, знаєте, безпеки насправді немає ніде зараз. Може бути теракт, може бути атака де завгодно. Ну і плюс велику кількість разів повторювалася карта сепаратизму. Провокації, гади, несподівані удари, несподівані атаки, активізація сепаратистів. Я теж підписаний на офіційний канал ес бе у в Телеграмі, і я періодично читаю звідти офіційні новини. ес бе у насправді дуже добре працюють, вони викривають колаборантів та сепаратистів. Але питання в тому, що, от, наприклад, мене здивувала історія про якогось молодого львів'янина, по-моєму, тридцятирічного, який готував теракт в Рівному, в багатоповерховому будинку. Сам народився у Львові. Тобто це, знаєте, відштовхуючи стереотип, що там з тої території, з якоїсь там погані люди, з тієї хороші люди. Ні, це насправді не так працює, далеко не так. Хороших і поганих людей вистачає скрізь, на будь-якій території цієї великої кулі планети Земля. Я не про це, я про те, що ще були декілька історій стосовно того, що готувався якийсь теракт в Тернополі, теж, здається, в торгівельному центрі, що в Івано-Франківську готували щось там підірвати, і ес бе у зірвало цю операцію, теж там по куратори еф ес бешники щось там готували. Я веду до того, що зараз небезпеки сепаратизму є вищими, ніж були до того. І разом з тим я хочу сказати, що нам всім треба бути максимально об'єднаними, максимально Триматися один біля одного і допомагати один одному в ці непрості часи. Так, ну, я скажу так, цей тиждень не настільки жорсткий, як минулий тиждень, але все одно є свої нюанси і все одно є свої небезпеки. Так що будьте обережні. Так, бажаю всім всього доброго, всі мої прямі ефіри збережені у мене на YouTube. Підписуйтеся на мій YouTube канал Роман Завидовський. Ввечері дев'ятнадцята година по київському часу буде прямий ефір в Тіктоці та в Ютубі по гарячих точках України. Бажаю всім мирного неба, побачимося з вами скоро. Всього доброго і всього найкращого бажаю. До зустрічі!